Чи доводилось вам чути про агентство інтернет-маркетингу WEDEX? Доброго дня, мене звати Ольга і я є співвласницею крамниці освітлювальних приладів LineF. І хотіла би залишити свій відгук стосовно нашої співпраці. Крамниця освітлювальних приладів на ринку вже більше 5 років, але здебільшого ми були представлені у Інстаграмі та на інших маркетплейсах. І з 2020 року ми вирішили, що нам потрібно створити власний сайт, і у 2022-му відбувся його випуск. Саме з того часу ми вирішили, що нам потрібна його підтримка та просування. Чому ми обрали компанію WEDEX? У першу чергу це позитивні та хороші відгуки від попередніх компаній, які вже у той час працювали з цією агенцією. Співпраця у нас починалась поступово, а саме з контекстної реклами, і через кілька місяців ми побачили хороші результати і погодились на більш розширені послуги агенції та вирішили взятись за SEO-просування. Щомісяця та щотижня ми отримуємо звіти, в яких ми можемо відслідкувати динаміку розвитку у короткостроковій та довгостроковій перспективі. Агенція швидко реагує на будь-які зміни, де потрібно підсилити, де потрібно відключити, наприклад, якісь рекламні активності. Я хочу зазначити про високий професіоналізм та позитивний вплив їхніх послуг на оптимізацію для пошукових систем та просування сайту LineF. Для будь-якого маленького або середнього бізнесу в Україні дуже важливо отримати продажі і прибуток. Тому я рекомендую агенцію WEDEX для усіх, у кого є сайт, хто хоче його просувати, хто хоче збільшувати свої продажі та масштабуватися.